Чому ми маємо незбалансований бюджет? У нас всі уряди українські мали незбалансований бюджет. Ну невже ми думаємо, що всі такі були дурні і непрофесійні?
Ну як, там професійні економісти, є люди з хорошою освітою, є люди, які, як мінімум, ти складаєш вже далеко не перший свій бюджет, відповідно, ти можеш розуміти.
А, і, і тепер задайте запитання, а чому ж вони всі незбалансовані?
Я вам ставлю це запитання, чому ж вони всі не збалансовані?
Так от, відповідь наступна. Що виходить, якщо б у нас був збалансований бюджет? От є доходи, є видатки. Уряд має профінансувати всі видатки, які передбачені законом про бюджет. Ну і все, ніякого зиску. А тепер подивіться на ситуацію, коли ви маєте доходи реально нижчі, ніж сума видатків, яка передбачена законом. В будь-якій країні взагалі-то всі видатки, передбачені законом, мають бути профінансовані. Це не забаганка уряду, це фінансує, це не фінансує. Це закон. Але це в, в нормальних демократичних країнах.
В різних країнах по-різному трапляється, навіть в демократичних країнах є проблеми з неузгодженостями.
Ні-ні-ні, але... Ні-ні-ні, ще раз, ще раз, ще, ще, ще. Яким чином регулюється, от я хотів до цього довести, яким чином регулюється ситуація, якщо у вас є реальна проблема з фінансуванням видатків?
Угу.
В цьому випадку уряд зобов'язаний вийти до Верховного, до парламенту своєї країни і сказати, ми не можемо профінансувати ті видатки, які ви нам передали.
І парламент має змінити своє попереднє рішення.
Абсолютно вірно. Якщо він не прийняв такого рішення, таке теж буває, да, що парламент не спроможний прийняти жодного рішення. В цьому випадку уряд зобов'язаний всі видатки секвеструвати, зменшити на однакову, на однаковий відсоток. Тобто він не вибирає, це фінансує, це не фінансує, це важливо, це не важливо. Він а, зобов'язаний а, в, а, секвеструвати, зменшити на однаковий відсоток всі видатки.
А оскільки у нас ніхто нічого не зобов'язаний, виходить, що уряд має можливість обирати, кого фінансувати, кого ні.
Абсолютно вірно. Тому у нас з'являється можливість цьому дам, цьому не дам. Уявіть собі, які можливості з'являються у дві особи, у двох осіб, міністра фінансів і голови уряду, а, за всіх часів, всі двадцять років незалежності, двадцять чотири роки незалежності, які можливості з'являються для того, щоб проводити ті видатки, які хочеться провести, а якісь можна не профінансувати. І які в гешефти від цього отримуються. Тому у нас всі бюджети були незбалансовані. І у нас не існує а, вимога, що уряд це не, а, не самостійно вирішує. Він не має права, у нього немає а, таких повноважень самостійно вирішувати.
Уряд має лише виконувати той бюджет, який затверджений парламентом.
Так, абсолютно вірно. Але у нас немає процедури, яка би унеможливила ручне а, керування бюджетом. Тому я взагалі кажу, а навіщо взагалі приймати бюджет? Ну якого біса його приймати, якщо все рівно потім уряд в ручному режимі а, щось фінансує, щось ні?
Навіщо там витрачати час, утримувати Верховну Раду? Бо насправді в будь-якій країні а бюджет, прийняття бюджету на наступний рік – це є головним документом взагалі, заради чого з, е, мають працювати депутати. Тому що, умовно кажучи, це наші з вами кошти, потім чиновники розп... витрачають. Так от, наші представники, парламентарі, депутати Верховної Ради, вони саме і мають визначити, які видатки з наших коштів, зібраних у нас, мають бути витрачені, яким чином. На превеликий жаль, цього не робиться. І ще раз кажу, для мене показово, що є багато речей, які цей уряд не робить, і це не пов'язане жодним чином з війною. Тобто, і чи з тим, що немає парламентської більшості сталої.